Доброго дня, наші шановні глядачі. Ми продовжуємо працювати на нашому будівництві. За вчорашній день ось скільки вистроїли. А це в нас Віктор. Він працює над облицювально-оздоблюваними роботами або над розшиванням. Що ви можете сказати?
Нормально.
О, нормально, от правильно. От красива, якісна робота. От відразу видно професійну людину. Ну, а ото пан Дмитро. Ну він геть застіснявся. Ось такі чудові рівненькі стіни у нас получаються. Йдемте ще подивимося ту стінку. Ще сьогодні тут два ряда вистроїмо.